Привіт! А ти знав, що можна пришвидшити навіть найпотужніший планшет або телефон на світі? Зараз я вам покажу. А перед тим, як я покажу, підпишись на канал та постав лайк. Плюс коменти, які мене дуже сильно радують. Отже, дивимось уважно. Заходимо в налаштування. Про планшет, ну, у мене тут англійський, звісно. Нічого страшного. Далі натискаємо на номер збірки 7 раз. У мене вже відкрито. Далі заходите в Developer Option. Параметри розробника, звичайно. Прогортаємо. Буфер журналу ставимо Off, вимкнено. Enable GPU Debug Layers. Вмикаємо. Graphics Driver. Виставляємо потрібну гру на System Graphics Driver. Далі заходите в System Tracing. Вимикаєте тут всі пункти. Всі пункти. Вмикаєте Long Traces, довгі трасування на 10 ГБ по 30 хвилин. Далі їх видаляємо. Ну, щоб так. Очистити всі попередні і щоб скачалися нові. Далі заходимо, ой, не заходимо, а знаходимо пункт Disable HW Overlays. Вмикаємо. Force 4X MSAA. Увага! Ні, не вмикаємо на слабких пристроях, тому що воно буде дуже сильно грітися, дуже сильно буде тротліть. Вмикаємо тільки на потужних пристроях, а краще його взагалі не чіпати. Можна ввімкнути Disable HW Overlays. Оце краще буде. Don't keep activities. Не зберігати активності в програмах. Вмикаємо. І цей фоновий процес ліміт без. Все. Якщо було відео корисним або цікавим, підпишись на канал та постав лайк. А з тебе підписка на канал, лайк, плюс коменти, які мене дуже сильно радують. Якщо хочеш, можеш даже поділитися цим відео. До побачення, гарного дня. А це був Samsung Galaxy Tab A9 Plus. Ви були на каналі IvanViper. До побачення.